Пропоную пограти у цікаву гру «Спортивна фігура». Її правила прості. Спочатку ми крокуємо на місці. Коли я скажу «замри», ви повинні швидко повторити фігуру спортсмена, якого побачите на екрані. Це треба робити не тільки швидко, але й якомога точніше. Уважно подивіться на положення тіла спортсмена і спробуйте його повторити. Побачимо, у кого вийде краще. Отже, почнемо гру. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри. Який це вид спорту? Звісно, це футбол. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри. Це стрільба з лука. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри. Це волейбол. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри. Так, це хокей. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри. Вірно, це важка атлетика. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри. Так, це теніс. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри. Молодці, це бокс. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри. Вірно, це боротьба. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці. Замри.
Це штовхання ядра у легкій атлетиці. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці замри. Це плавання. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці замри. Вірно, це карате. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці замри. Це ковзанярський біг. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці замри. Це бейсбол. Крокуємо на місці раз. Крокуємо на місці два. Крокуємо на місці три. Спортивна фігура на місці замри. Так, це біатлон. Ну ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, у вас все вийшло якнайкраще. Любіть спорт. До нових ігор!